Коломийська шоста школа матиме ім'я Героя України, який загинув у зоні АТО, коломиянина Тараса Сенюка. Але перед тим, згідно із регламентом, провели громадські слухання. На засідання запросили вчителів героя, його маму, духовенство та учнів школи.
Тарас мав схильність до математики, розповідає мама героя Наталія Сенюк. Він добре знав фізику і займався спортом. Був справедливим, надійним, ніколи не ліз у бійку.
Дуже була добра вчителька, царство їй небесне, Сенюк Катерина Семенівна, яка навчила дійсно його математики, тому що це було вже видно при вступі в Одеський інститут сухопутних військ. Коли він поступав, то я хотіла замовити репетитора, то вона сказала, що йому не потрібно. І дійсно, із 9 завдань математичних, дуже складності такої важкої математичної, він 7 розв'язав сам.
Мама Героя України Тараса Сенюка не може стримати сліз. У шосту школу її син ходив від 1 і до 11 класу. Те, що цьому закладу присвоять його ім'я, для мами означає, що про героя пам'ятатимуть.
Я дуже рада, що мого сина люблять, поважають, що він це заслужив.
Любов Шумейло, вчитель історії та класний керівник Тараса, згадує, він був звичайним учнем, але дуже спокійним, надійним і врівноваженим. Його любили однокласники.
Тарас Сенюк, він був стійкий, надійний і дуже-дуже хороший. І, напевно, за цього ми його дуже пам'ятаємо.
Мета слухань – ознайомити громадськість міста та мікрорайону із біографією Тараса Сенюка. Засідання відбулося згідно із розпорядженням міського голови. Згодом рішення зборів мають відправити у Міністерство оборони. Втім, останнє події уже випередило, надіславши листа в область. В ньому пропонували присвоїти закладові, у якому вчився Герой України, його ім'я.
Людина повинна жити. Таке ім'я славне повинно жити. Наші діти, наші учні, коломияни, весь український народ повинен знати, що ця людина ціною свого життя захищала Україну.
На громадських слуханнях також переглянули фільм про героїв, що віддали своє життя за Україну від Майдану і до війни на Сході. Уже через 2 місяці, згідно із нормативними документами та після публікації рішення громадських слухань на сайті міської ради, шостій школі офіційно присвоять ім'я її учня, героя Тараса Сенюка.